двадцять четвертого квітня стартував Всесвітній тиждень імунізації. В Україні на фоні спалахів поліомієліту та паротиту лікарі нагадують про важливість вакцинації.
У нас зареєстровано ріст захворювань на гострі кишкові інфекції, на вірусні гепатити, на педикульоз, на туберкульоз і грип. Взагалі епідемічну ситуацію за перший квартал дві тисячі двадцять третього року можна характеризувати як е, нестійку з тенденцією до погіршення.
В першу чергу медики акцентують увагу на вакцинації дітей. Згідно з національним календарем, кожна дитина до шістнадцяти років має отримати щеплення від десяти небезпечних інфекцій.
Це гепатит Б, туберкульоз, кір, паротит, краснуха, дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт, гемофільна інфекція типу Б.
ковід дев'ятнадцять також нікуди не зник. Ця хвороба має циклічний характер, тому періодично кількість носіїв вірусу зростає. Станом на сімнадцяте квітня в області зареєстровано вісімсот шістдесят п'ять хворих на ковід дев'ятнадцять, в Чернігові – двадцять два. Вакцинація від цієї хвороби безкоштовна і доступна у всіх лікарнях.
Чернігівська область забезпечена повністю усіма вакцинами, які необхідні для проведення щеплень як за календарем, так і такі як від грипу, від коронавірусу. Тобто всі вакцини в області є і постійно це питання контролюється.
Медиків також турбує низький рівень вакцинації від грипу – лише дві тисячі сімсот шістдесят п'ять людей на всю Чернігівську область. Хоча ще на початку квітня в регіоні на грип хворіли більше чотирьох тисяч людей.
Серед цих провакцинованих осіб майже тисяча сімсот п'ятдесят – це люди з медичного напрямку роботи або які відносяться до груп епідризику. Простих людей, якщо взяти, тут дуже мало. Хотілося б, щоб люди більш серйозніше до цього відносились.
Щоб допомогти жителям Чернігівщини вакцинуватися, Всесвітня організація охорони здоров'я надала обласному центру контролю та профілактики хвороб автобус. Він возитиме жителів віддалених громад до медичних закладів, де можна провести щеплення. Також його використовуватимуть для пропаганди вакцинації. Перший такий захід провели біля обласної дитячої лікарні.
Всі стандартні, да, всі стандартні, всі, які потрібні, всі ми робили. Із народження, то від туберкульозу, К П К, по графіку.
Чернігівка Лілія має трирічного сина. Його вакцинацію вона погоджувала з сімейною лікаркою. Зараз хлопчик здоровий і захищений від десятка небезпечних хвороб.
Ми ж приходили на прийом, вона ж його важила, міряла і температуру. Ну, здоровий, здоровий, значить, можна робити прививку.
Як стверджують медики, протипоказань до вакцинації дуже мало. Більшість з них тимчасові – підвищення температури або загострення хронічної хвороби. Індивідуальна непереносимість компонентів лікарського препарату трапляється дуже рідко.